Всім привіт! Нова закупка і нова розпаковка чек на 112 злотих. Дивилися сьогодні курс 9,50 злотих. Тобто це десь орієнтовно 1000-1100 гривень. Бачите, мені тут вийшло за рахунок цих скидок мінус 27 злотих. Ось вони. Оці скидочні скидочною карткою. Ну, 27 злотих, 300 гривень, скажу вам, це трошки так трошки є. Багато і скидок сьогодні. Трошки так принесла, важко було. Але, по суті, їсти, звісно, як для родини, то нема що, треба ще йти в магазин. Добре. Ось такий йогурт 200 грам, просто не солодкий. Два сирочка. І ось такий самий, тільки великий, 400 грам. 4 солодких йогурта, знову ж таки, при закупі двох, другий в два рази дешевше, ніж перший. Тому вигідно було брати. Дві пачки яєць по 10 штук. Знову ж таки, одна пачка 100% вартує, друга пачка 50% дешевше, як береш дві. Так само ось ця шинка. Береш одну, друга 60% скидка, береш сир, друга пачка 80% скидка. Ну, по 300 грам реально вигідно. По 4 злотих мандаринки, по 3 злотих банани. Я вважаю, що це хороша ціна. Дві пачки вермішельки, молочко, хліб, пакети для сміття на 35 літрів 30 штук, до речі. Взяла ось такий ополіскувач, не знаю. Пробувала ті всі лінори, це все не все мені заходить, потрібно дивитися. А це жінка брала, казала, реально дуже пахне, такий приємний запах, гарно полоще, спробую. Чисто рекомендація <laughs> з магазину, той, хто купляє. Так як ми переїхали на іншу знімну квартиру, вона у нас більша, і тут є посудомийка. Там та сіль і ополіскувач залишила від попередніх, тих, хто ж знімали. І треба було докупити ці капсулки. Ось пробую, не знаю, не вмію, <laughs> буду пробувати. Ось такі мої закупки. Була дуже, до речі, теж хороша скидка на ось це майже 50%, тому я взяла. Вирішуйте самі, дорого, ні, 112 злотих. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд.